Ще не так давно вчителям для підвищення кваліфікації доводилось їхати до обласного центру. Тепер же ці послуги надає і навчально-науковий інститут до професійної і післядипломної освіти Глухівського національного педагогічного університету. Цього року бажання підвищити свою кваліфікацію виявили шістдесят вчителів. Їх навчання розпочнеться двадцять першого листопада і триватиме місяць.
Абсолютно за всіми напрями, які ліцензовані у нас, а це початкова освіта, це дошкільна освіта, це технологічна освіта, професійна освіта, це фізика, математика, це філологія, українська мова, література, це філологія, мова англійська, це практична психологія, це соціальна педагогіка, це біологія, фізика, математика, це історія.
Також в навчально-науковому інституті Глухівського національного педагогічного університету вчителі можуть отримати й другу вищу освіту. Перепідготовка ведеться за напрямком початкова освіта, дошкільна освіта, українська мова, література, фізика і біологія.
На базі диплома О К Р спеціаліст-магістр може вступити до нас на навчання термін два роки і, звісно, за кошти юридичних, фізичних осіб. На сьогодні це не велика сума, вона конкурентно спроможна із порівнянні з іншими навчальними, вищими навчальними закладами, це чотири з половиною тисячі гривень.
Третій напрямок діяльності інституту – це підготовчі курси для вступників і випускників, які готують до З Н О. Предмети викладають досвідчені фахівці, які мають наукові ступені і вчені звання. А по завершенню курсів слухачі отримують посвідчення.